Всім хеллоу! Ви на каналі Nastya Dzho, і це нове відео, новий щоденник одинадцятикласниці. Зараз перший тиждень навчання після весінніх канікул. І це вже остання чверть, уявляєте? Через 2 місяці школа закінчиться. Сьогодні середа, я нещодавно прийшла зі школи, але зараз вже збираюся йти у спортзал. <clears throat> Бо якщо я буду ще чекати, то там буде стільки людей, що це просто. Тому треба якнайшвидше туди прийти. Я зазвичай не знімаю свої тренування, тому що мені просто незручно це робити. От, тому ви могли побачити тільки декілька кадрів з мого workout. Я вже прийшла додому, я вже навіть декілька годин вдома, я вам більше скажу. Встигла повечеряти, трохи посидіти в телефоні, почистити зуби. І зараз прийшов час робити домашнє завдання. У нас завтра 5 уроків. Ви в шоці, я теж в шоці, бо зазвичай у нас 7 уроків. Вчителі хворіють, заміни, все таке. І тому у нас 5 уроків, але я по четвергам, хто дивиться мої влоги, знає, що по четвергам я все одно залишаюсь на консультації по алгебрі, тому я десь 6-7 уроків все одно буду в школі. Всім добрий день! У нас вже закінчилось 4 уроки. Ми з Аліною йдемо на обід. His voice was trembling. I could hear that like he was nervous by just his voice. У мене був мітинг, який вже закінчився, і от я не знаю, мені зараз треба йти взагалі-то в спортзал. Я планувала сьогодні йти в спортзал, але вже о 6:30. Ну, хоча на вулиці все одно світло, але зараз тривога. Але я думаю, що вона закінчиться, тому треба збиратись. Як швидко пройшов тиждень, боже, я вже другий влог підряд говорю, як час швидко йде. Але я не можу це не помічати, тому що коли тиждень встиг пройти? Завтра вже п'ятниця.
Чого так швидко, а? На вулиці вже сутеніє, я тільки виходжу у зал. Ну, краще пізно, ніж ніколи, як кажуть. Я думаю, що сьогодні я зроблю кардіо, тому що зазвичай робочий день ввечері, в залі багато людей. І, ну, на оці всі тренажери, які мені треба для тренування, ну, скоріш за все, вони зайняті, you know? І тому я не хочу мінятися з кимось. Тому я краще зроблю в суботу ввечері тренування наверх, бо в суботу ввечері зазвичай мало людей. Хеллоу, Алінка, як у тебе справи? Сьогодні п'ятниця, чудовий день. Нас поки що тільки 4 людини, ну, 5, <clears throat> ну, 6. <laughs> Да? Ну ладно, 10 буде, 15. О, у мене точно такий же, майже точно такий же зошит. У нас зараз історія, ми, мабуть, будемо писати тест, або на п'ятому уроці будемо писати тест. А у нас гречка, салат і, сподіваюся, що якесь м'ясо. Бачите, ми з дівчатами вже прийшли обідати. А це що, сік? Знову сік?
Это компот.
Блін. Вчора був сік, сьогодні компот. А ми з Алінкою йдемо в кіно після вальсу. 7 уроків вже закінчились. У нас через 15 хвилин буде репетиція вальсу. Я не знаю, зніму я щось чи ні, тому що зазвичай я думаю, що у мене вийде щось зняти, а по факту у мене не виходить. Тому що, ну, ми там тренуємось, мені ніколи просто поставити камеру, що щось знімати. От. Тому, скоріш за, ну, подивимось, я постараюсь. Ми вам казали, що ми йдемо у кіно, і це правда. Після репетиції вальсу ми купили квитки у кіно на Майнкрафт. Ми вже закінчили взагалі вчити танець, він готовий, але він дуже брудний, якщо так можна сказати, його чистити і чистити, тому що всі ці підтримки, все отак просто.
Бо все дуже швидко. Ми не все встигаємо. Отут дергаємося. Ми з Аліною домовлялися зустрітися о 6:30 біля магазину, тому що ми хотіли тут зайти щось придбати перед кіно. Але щось Аліна мені не відповідає, бо ми ще після вальсу розійшлись по домам. Я ще встигла історію чуть-чуть <laughs> пописати і відпочити. От. І зараз я в магазині, я хочу придбати ці рисові чіпси, бо я спробувала їх у своїй однокласниці, вони мені сподобались. І мені здається, що вони доволі смачні і там менше калорій, ніж в звичайних чіпсах. Але я не знаю, де їх знайти. Я боюсь, що їх тут немає. От дивіться, є яблучні чіпси. Є якісь, не знаю, креветкові чіпси. Але того, що мені треба, я тут не бачу. Проблемка. Нема там таких чіпсів, ну, принаймні я їх не побачила. От, тому взяла попкорн сирний плюс карамельний. А я обожнюю карамельний, і я люблю сирний, прям коли він такий сирний-сирний. Я сподіваюся, що цей попкорн буде такий, як я хочу. Алінки, до речі, до сих пір немає. Ну, вона сказала, що вона зараз вже підійде, тому я її чекаю. А поки зараз мені треба знайти Кока-Колу, бо я в цьому магазині взагалі не орієнтуюсь. Я тут була. <laughs> Хеллоу! Я тут була рази три, мабуть.
Був мій перший будинок. Другий будинок. А ось і третій, зроблений з овечої вовни. М'якенький.
Коротше, це капець. <laughs> Яка зараз година? 8 година, до кінця фільму ще 40 хвилин. І тут лунає повітряна тривога. І нам, виходить, треба йти в укриття. Ми не хочемо. Ліна каже, що мені блонд іде.
Правда, йде, диви, яка красунка, давай я тобі ще. Такі теж непогані. Щас, чекай. Амбре.
Тривога закінчилась, але вона закінчилась через 30 хвилин після початку. Я думаю, що вони його не продовжать, і нам доведеться новий квиток купувати, чи що. Не хочеться якось.
Безкоштовно їх брати.
Ну, да, безкоштовно. Ми вирішили все-таки сьогодні додивитися цей фільм, тому взяли квитки на сеанс о 20:50, зараз 20:40, якщо що. Заново треба буде його передивлюватися.
Да, давай, давай погуляємо просто на вулиці. Така тепла погода. Завтра вже похолодання, вже мороз на наступному тижні. Це що таке взагалі? Квітень. Окей. <laughs> Боже, я испугалась. Як я вже казала, ми дивилися цілу годину десь фільму. І тим паче зараз <laughs> іде реклама перші 15 хвилин. Тому ми вирішили піти в інший торгівельний центр, у інший магазин, купимо там, можливо, щось перекусити. Ми вже зайшли в супермаркет, але купили воду. Я хочу все-таки знайти ті чіпси. <laughs> Мені Маріна, це моя однокласниця, сказала, що в тому сільпо точно є чіпси. Коротше, облом. Нема цих чіпсів зараз. Я не знаю, я вже говорю Аліні, щас банан собі куплю. Ну, я не знаю. От знаєте, таке відчуття, що нічого не хочеться їсти, якби. Але ну щось же під час фільму треба їсти, ніби. Все. Я здаюсь. Я ходила по магазину 15 хвилин. Ходила, брала то, брала сьо. Я не знаю, що взяти мені. Я нічого не хочу, тому все, не треба мені нічого. Буду пити воду. Так, зараз мені треба знайти Алінку і підемо на фільм, бо він вже почався взагалі-то 15 хвилин тому.
Твоє життя. Світ, де можна створити все, про що мрієш.
Зараз вже о пів на одинадцяту, уявляєте? Я ніколи так пізно не дивилась фільми. Треба пошвидше додому, бо я вже хочу спати. Ти хочеш спати?
Ні.
Ну ладно. Ділись своїм відгуком.
Взагалі фільм хороший, я б навіть сказала. Типа багато хто каже: "Ой, фу, Майнкрафт, ще хуже Білосніжки 2025". Ну, типа, по факту просто фанати поставили собі завишені очікування, щось там не виправдалось, і вони розстроїлись. А так фільм супер. Рекомендую.
Да. Я ніколи не ставлю собі очікування перед фільмом і просто йду по фану подивитися. Цей фільм, в принципі, такий легкий, веселий, нормальний. Там немає якихось глибоких сенсів. Ні, ладно, вони намагалися.
Ні, є, трохи є.
Типа, не будь геймером, не задроть. Реально життя круть.
От, такі якісь такі, знаєте, сенси. Ну, коротше, непогано. Лайк.
По факту, якби ми дивилися за один раз, а не <laughs> за два заходи, то взагалі було б супер.
Це точно. З новим днем, сьогодні вже субота. Зараз дивіться, яка година. Ой, боже. 0:08. Сподіваюсь, вам було там видно. Ой, повернулась я додому пізно. Сподіваюсь, вам сподобався цей влог. Якщо так, то ставте лайк, підписуйтесь на канал Nastya Dzho і до зустрічі в наступному влозі. Ну, а я пішла спати.